Вітаю, пані та панове! У нас зараз буде максимально оперативне підключення через те, що до мене вже почали приходити гості. Я їх відправила на кухню чистити картоплю, щоб зараз з вами дуже швидко відкрити адвент. Давайте за традицією в нас вісімнадцяте віконечко з містера Скрабера. Там щось дуже важке, там якийсь бутель. Бутель з... Це в нас піна для ванн. Любий, це для тебе. Така прекрасна рожева Magic Duck пише. Якраз під ту качечку, що була в попередніх в... випусках. Все чесно, моя піна для ванн зі штурмовиком. І качечка моя зі штурмовиком. Вибачте, якщо ви не вірите, то я не жартую з такими речами. І з солоденького в нас тут знов батончик. Ви мені, звісно, не повірите. Це фундук з протеїном, і щось вони в мене колекціонуватися стало останнім часом. Я так розумію, половина складників цього адвенту в мене вже ще й на січень так змігрує. І окрім всього, я почала вчора перед сном казку Джорджа Мартіна. В нас «Крижаний дракон», і чесно, щоб я в усіх книжках так просувалася, як тут, в мене тут це виглядає реально вже як третина. А це всього, зараз скажу. Це сорок четверта сторінка, але та, незважаючи на те, що вона англійською, вона тут дуже мало тексту, бо тут просто безліч ілюстрацій, і окрім того, нарешті книга англійською мого рівня. Насправді мені дуже подобається, вона написана не примітивно, але з таким достатнім рівнем, щоб бути доступною для дітей і інших груп населення, які страждають на нестачу нормального рівня англійської. Тож точно вже не сьогодні, але я думаю, що завтра я її вже маю дочитати, бо вона реально, я вчора за нею дуже небагато часу провела, вона нереально швидко читається, гортається. Тут насправді її спокійно можна прочитати години за дві. Тож ми йдемо далі пекти брауні. Здається, в мене з'явилася, до речі, фірмова страва. Я роблю за рецептом Клопотенка, але насправді в нього там на сайті дуже багато різних рецептів брауні, тому я залишу під цим відео посилання саме на те, за яким печу я, хіба що я роблю його вдвічі менше, ніж там зазначено, і насправді виходить і так досить багато. Тому йдемо різати салати і все таке інше святкове робити. І подаруночки будемо розпаковувати теж.
Прийшла вам поближче показати подарунки, які я вчора отримала. І давайте, звісно, почнемо з книжок. По-перше, в мене тут поповнення англійської полички. Це «Клара і сонце» від Кадзуо Ішігуро. І мені здається, в принципі, це мій вже такий намічений шлях в англійську літературу, в англомовну літературу, я маю на увазі. Це перечитувати книжки, які я вже читала в перекладі, які мені сподобалися, і перечитувати їх потім англійською. Я не так багато читала в Ішігуро, всього, здається, три книжки, і «Клара і сонце» мені дуже сподобалося. Я прям дуже рада, що коли мені її захочеться перечитати, я зможу, я сподіваюся, що на той момент, коли я захочу її перечитати, в мене буде такий рівень англійської, що я зможу перечитати її в оригіналі. Ось так. Окрім того, мені настільки подобається це видання, тобто оця от обкладинка, вона не до кінця, не по розміру повністю всієї книги, і коли розгортаєш, тут отак от виглядає це сонечко. Прям ну нереально гарно. Адекватний людський шрифт, не те, що інколи буває в Кінга. Але скоро, здається, мою поличку з англомовними книжками чекатиме перестановка, тому що місця там от вже дуже мало. Окрім того, поповнення чекала ще й моя поличка з серією Едастра від видавництва Жупанського. Тут в мене Майкл Свонвік і його донька Залізного дракона. Чесно, я нічого не знаю про цю книжку. Просто є декілька серій, декількох видавництв, де я готова купляти просто всі книжки, тому що довіряю а, добіркам, скажімо, книжок, які до цих серій потрапляють. Я не те, щоб надто багато читала серії Едастра, але в мене вже, по-перше, чималенька колекція, і, по-друге, я можу орієнтуватися вже, що туди потрапляють прям от ті автори і ті твори, які мені дуже цікаві. Взагалі, це серія наукової фантастики, і з того, з чим я знайомилася там, це була збірка оповідань Філіпа Діка. По-перше, там вже зараз їх чотири, в мене в колекції дві чи три, от я зараз точно не згадаю.
А Філіп Дік – це один з моїх просто найулюбленіших авторів. Окрім того, я читала збірку короткої прози Вільяма Гібсона, яка мені дуже сподобалася. Окрім того, «Сліпобачення» Пітера Вотса з цієї серії цьогоріч стало найкращою книжкою, яку я читала. Тому, в принципі, я готова все з цієї серії скуповувати надалі. Ну і насправді настав той момент, коли не тільки завдяки мені поповнюється наша з Максом сімейна бібліотека, так би мовити, домашня, а і тепер ще й йому дарують книжки. І а, в нас на поличках тепер з'явилася «Історія Риму» від Теодора Момзена. Я не знаю абсолютно нічого про цю книгу, але насправді я абсолютно не проти якось і сама з нею познайомитися. Просто з нонфікшеном така тема, що я не можу читати його багато. І я в теорії дуже люблю історичний нонфікшн, але я коли обираю для себе щось з цього жанру, скажімо, почитати, то мій вибір просто падає на інші книжки. Тобто інші книжки, там, я не знаю, про еволюцію, про астрономію, все таке, мені хочеться читати більше, ніж отаке. Але я сподіваюся, що тепер, коли воно почало з'являтися в нас вдома, в мене буде більше шансів і до історичного нонфікшену дістатися також. І, звісно, давайте поговоримо і про адвенти. Нам не так багато залишилося. Сьогодні дев'ятнадцяте число, адвенти в нас до двадцять четвертого йдуть. І я давно вам не показувала кавовий адвент, тому що насправді, ну, це не така річ, де постійно вам є що сказати, але про сьогоднішню каву я насправді її вже випила. Але про сьогоднішню мені є що сказати. В нас сьогодні Ефіопія анаеробної обробки, в дескрипторах рожеве вино, манго, кокос, мускатний горіх. І це була настільки, по-перше, оригінальна, по-друге, смачна кава, що я навіть не встигла майже нічого про неї сказати, як Макс вже замовив ці зерна, знайшов. Я отут от зараз залишу вам картиночку, як вона виглядає, якщо ви теж зацікавилися, тому що вона настільки була і в міру насичена, в міру кисленька, але от не з вираженою прям кислинкою, яка на вас кидається, а десь в післясмаку. Я думаю, пивний адвент ми з вами сьогодні ввечері теж відкриємо, тому що я сподіваюся, що ми все достатньо встигнемо і зможемо ввечері передивитися другу Дюну, тому що позавчора ми з Максом, він дочитав першу книгу і одразу каже, ми йдемо передивлятися екранізації. Ми передивилися першу частину і сподіваюся, що сьогодні дійдемо до другої. А от другу, якщо першу ми дивилися рази три, то другу ми дивилися тільки цьогоріч в кінотеатрі один раз. Буде дуже цікаво передивитися. А в нас з вами ще не вечірня тема, і в нас якісь цукерочки, цукерочки з солоною карамеллю. Ну, солона карамель від Масло Тома – це любов. Я от з попередніх цукерок всі, що попадалися вже з солоною карамеллю, під'їла. І дев'ятнадцяте число з містера Скрабера. Давайте подивимось, що це таке, яке дуже погано влізло в цю коробку. Омолоджувальна сироватка для обличчя з бакучіолом. Я не знаю, наскільки мені вже час омолоджуватися, але вік тут не стоїть, до речі. Хоча з тим, наскільки моя шкіра постійно страждає від опалення <laughs> взимку, ця штука дуже скоро знадобиться. А план в нас на сьогодні насправді набагато більш насичений, ніж ми маємо на це часу. Через те, що зараз треба піти, по-перше, забрати деякі подарунки, що прийшли, по-друге, зайти в сільпо, бо треба вже готуватися до ще одного прийому гостей, який в нас буде післязавтра. І найголовніше почати, як мінімум, хоча б почати впаковувати подарунки, а їх буде, блін, дуже багато. І я думаю, завтрашній день ми з вами також порахуємо в цей влогмас, тому що по діяльності з подарунками він точно продовжуватиме день сьогоднішній. Я така молодець, показала вам книжки, які мені подарували, і не показала все інше, але насправді тут теж дівчата абсолютно зійшлись в своїх уявленнях про ідеальні подарунки для мене, через те, що, ну, мабуть, ви також знаєте, що якщо мені подарувати свічку, я буду безмежно щаслива. Тому я, по-перше, отримала от таку свічечку від Просто Миколки, це їхня різдвяна серія, ця в мене називається «Вертеп», і в нас тут коричневий цукор, кориця, яблуко, родзинки, масло, ваніль. А зараз багато хто, мабуть, посміявся з родзинок, але хай вони будуть де завгодно, якщо тільки не у випічці. І я вже її нанюхалась, звісно. Вона просто нереально смачно пахне якоюсь булочкою з корицею. Я ще не починала її палити, тому що я дуже жадібна до нових свічок. Мені треба морально налаштуватися, перш ніж їх палити перше. Але до кінця року, поки вона ще в тему, точно треба почати це робити. Окрім того, друга свічечка в мене з'явилася формова. Дивіться просто, яка це краса. Пахне мандаринками. І чесно, ну це я точно не наважуся палити найближчим часом, тому що формові свічки в мене зазвичай просто стоять як декор для краси, все таке. Тому що ну це майже фізично боляче настільки прекрасну річ палити. А я вам заодно вирішила в цьому відео розповісти про недочитані книжки цього року. В мене зазвичай завжди у влогмасах є відео на цю тему. І цьогоріч я б не сказала, що по недочитаних книжках в мене якийсь дуже великий результат. В мене їх тут, як я дивлюся, шість плюс одна, яку я віддала. Давайте я, мабуть, з неї і почну, тому що потім точно забуду. Я вам вже згадувала про неї у влогмасах. Це був «Сад кісток» від Тес Геррітсен, яку я вже віднесла у Плекай. Ми її обирали у листопаді на спільні читання з моїм книжковим клубом, і якось вона Теж далеко не всім пішла, хтось теж її не дочитав, хтось, хто дочитав, тим не всім вона сподобалася. І от я була серед тих людей, які читали, читали, не зрозуміли, на що вони це читають, тому що вона мені абсолютно не приносила задоволення, тому що вона мене підбільшувала постійно тим, як вона написана, те, як герої цієї книги розмовляють між собою, те, наскільки дивні речі вони роблять і все таке. Я дійшла, була тоді, мені здається, до третини десь. І я зрозуміла, що краще я продовжу собі читати в Геррітсен її о, серію про Ріццолі та Айлс. І, окрім того, в мене ще лежить «Шпигунське узбережжя», яке, скоріш за все, я так зараз подумаю, в мене вже піде на наступний рік. І, скоріш за все, більше до позациклових творів Тес Геррітсен я поки не братимусь. Інші книжки, насправді, я збираюся дочитувати, просто кожна з них мала якісь свої такі моменти, через які я відклала це читання на пізніший час. Я зараз просто перебираю і дивлюся, що більшість цих книжок – це фентезі. Давайте я не зможу вам зараз показати в хронологічній послідовності, коли я їх закидувала, тому що я зараз навіть не згадаю, але одне з перших – це в мене був Брендон Сандерсон і його «Остання імперія». Я зупинилася отут, в мене тут двісті двадцята сторінка з приблизно семисот сторінок, і я насправді я збираюся до неї повертатися, тому що я вже передзамовила собі другу частину «В неба», тому що мені не одна людина казала, що друга частина краща для мене особисто, що мені вона буде цікавіше. Це були люди, які знають, що мені подобається. Я за цю книгу бралася двічі. Я спочатку була підчитала сто з чимось сторінок, потім закинула, тому що ну не йшла вона мені через те, що якось все мені тут було неправдоподібно, непереконливо, і мені не вірилося в цих героїв і в те, що вони роблять. Мені не вірилося, що те, що вони роблять, це щось серйозне, а не дитячі іграшки якісь в пісочниці. Я просто сподіваюся, що це от виключно початок і далі мені піде краще. Взагалі дуже цікава історія з цією книгою, бо я спочатку була підчитала сто з чимось сторінок, я її залишила, а потім в мене з'явилося знову якесь непереборне велике бажання до неї повернутися. Я до неї повернулася, дочитала до двісті двадцятої сторінки, лишила тут закладинку і, скоріш за все, ну, звісно, я повертатимуся до неї знову вже в дві тисячі двадцять п'ятому році, вже з дуже серйозним наміром дочитати. Окрім того, я не дочитала «Глиняні ноги» Террі Пратчетта. Та сама історія в мене була, в мене тут сто тридцята сторінка з чотириста двадцяти десь. Те саме, що кілька разів я за неї бралася, потрошки підчитувала і все ніяк в мене не виходило спіймати ту хвилю. Мені здається, просто на той момент я була настільки наїлася Пратчетта, що мені треба була не просто перерва в місяць-два, мені треба була перерва в півроку, що я майже і зробила. Я останні, мені здається, спроби її читати робила десь в липні. Ну і як ви знаєте, я повернулася до Пратчетта не з продовження цієї книги, а з «Монстрячого загону», як, по якому був нещодавно книжковий клуб. І моєю першою книгою Пратчетта в дві тисячі двадцять п'ятому стануть, звісно, «Глиняні ноги». Це, до речі, в нас третя книга з підциклу про варту, але я не знаю, чи братиму її у січні. Скоріш за все, ні.
Тому що на січень в мене вже дуже щільний книжковий план з досить товстих книжечок. Але до закінчення зими я, скоріш за все, дочитаю цю книжку. І окрім того, книга, яку я не дочитала буквально нещодавно, от в листопаді я зрозуміла, що поки що я беру перерву, це в мене тут «Ім'я вітру» від Патріка Ротфуса. Зовсім небагато поки прочитала, якщо чесно. В мене тут дев'яноста сторінка з, страшно дивитися, скількох, майже вісімсот сторінок. Ми її читали разом з подругою, ми обидві щось дуже сильно на ній зависли, хоч і з різних причин, я дуже довго не могла в неї влитися. І потім, коли здавалося, що я нарешті в неї влилася, в мене пішли інші книги, бажання читати інші книжки, і так я її і закинула. Теж, скоріш за все, я продовжуватиму її читати наступного року, навіть не скоріш за все, а от дев'яносто вісім відсотків, що я її прочитаю наступного року все ж таки. Тому що надто багато людей казали, що це неймовірно прекрасна історія. І це ще не все фентезі, якщо чесно, але наступне в мене така історія, в мене взагалі з книжками англійською цьогоріч дуже погано пішло. Я надгризла багато, але закінчила майже нічого. Я зупинилася на сто дванадцятій сторінці «Келиха вогню», це четверта частина Гаррі Поттера в оригіналі. Я її підчитувала час від часу, але в мене не так часто траплялося бажання прям запійно її читати, а її розмір в двісті двадцять сторінок ще це бажання трошечки притишував, тому що це просто якась моральна штука, що ти бачиш цей обсяг, розумієш, що тобі це читати дуже довго, і тобі стає трішечки сумно, тому що в мене з англійськими книжками завжди грає жадібність, що я хочу сьогодні те, завтра те, післязавтра щось зовсім інше. Обов'язково вже точно буду дочитувати її наступного року, бо хочеться, от чесно хочеться. А п'ята частина, до речі, ще більша. П'яту частину вже беремо на дві тисячі двадцять п'ятий. Ні. дві тисячі двадцять шостий. І це не єдина книжка англійською, от підчитувала, підчитувала, і так от всюди залишилася на початку, що називається. А «Ярмарок нічних жахіть» Стівена Кінга англійською в мене не дочитався, тому що тут нереально жахливий шрифт. Я дуже часто ловила за собою бажання її читати, але воно дуже швидко зникало через те, що тут, ну, тут настільки дрібний шрифт, що це некомфортно читати. Українською це було б ще більш-менш, але коли тобі треба зосереджуватися на тексті набагато сильніше, ніж на тексті твоєю рідною мовою, це ще більш погіршує комфорт читання, по суті, тому що ти, коли читаєш, тобі рядки, вони майже зливаються в один, сусідні маю на увазі, бо, ну, я думаю, ви це бачите. Просто от моє вам побажання. Якщо захочете читати Стівена Кінга в оригіналі, не беріть оцей от кишеньковий формат, бо вони часто продаються в плівці, ви можете не знати, який там шрифт. Це не єдина книга, яку я маю в такому форматі, і це не єдина книга, далеко яку я бачила в цьому форматі, в них в усіх жахливий шрифт. І особливо, коли замовляєте онлайн, звертайте увагу на розміри видання, бо оце от може вам прийти за досить нормальні гроші і виявитися от таким от. Я тут, до речі, зупинилася на сімдесят другій сторінці з п'ятисот.
В мене позаду рівно два з половиною оповідання. І насправді я дуже хочу дочитати цю книгу, але я розумію, що далі я так само і мучитимусь з нею, що я вже подумаю, може мені взяти собі електронку її, тому що а, я знаю, що є український переклад цієї книги, може бути, її колись перевидадуть, але якщо я вже почала читати її в оригіналі, чому б не продовжити? Ну, і якщо її передаватимуть приблизно в тому ж оформленні, що воно було раніше, а там павук величезний на обкладинці, а я людина з страшною арахнофобією. Що я не те, щоб дуже хотіла б мати таку книгу в своїй бібліотеці. Просто як план на наступний рік брати не товсті книжки англійською, хоч інколи. І єдина в мене залишилася, я насправді сумнівалася, чи підходить вона під цю добірку, типу як недочитаних книжок, бо думала в нього не брати збірки творів, де я частину прочитала, частину ні, але потім подумала, якщо в мене Стівен Кінг вже як збірка оповідань потрапила в це відео, то тут має, мабуть, бути і Томас Ман, його «Смерть у Венеції», який я починала читати, здається, це було двадцять чотири години читання десь навесні. Я прочитала тут тільки першу повість, яка, як вона в нас називалася, дайте я собі нагадаю, це в нас був Трістан. І просто тут така ситуація, що мені на класику треба відповідний настрій. Я не так часто читаю класику взагалі. Я так більше по літературі середини і другої половини двадцятого сторіччя, але інколи хочеться, інколи більш за те, інколи дуже цікаво. Таким чином, настільки нашуміла збірка опинилася в мене в руках. Я прочитала першу новелу, вона мені сподобалася, але в мене от не виникло бажання читати її далі. Я не знайшла чогось там для себе, щоб мене змусило читати далі. Плюс завжди твори написані по той бік, що називається двадцятого сторіччя, вони, скоріш за все, будуть ще і от довкола класично, особливо якось написані, а це от, знову ж не завжди те, чого мені хочеться, не завжди те, на що в мене є настрій. Тому ця збірочка в мене поки що відклалася на невизначений термін, але я впевнена, що я схоплю на неї настрій колись, може навіть наступного року, і продовжу її читати. Треба буде взагалі прошерстити полички на предмет всіх своїх недочитаних книжок. Як мінімум для спонсорів, я думаю, я таке відео могла б зняти і для себе подивитися, що в мене вже застоялося, що я, до чого я можу вже готова повернутися, а до чого може мені взагалі вже повертатися не хочеться. Тому що, наприклад, стояла в мене стояла майже два роки недочитана частинка «На краю Всесвіту». Пам'ятаєте, я вам в прочитаному за осінь показувала нонфікшн про Гіггсів бозон, і наскільки я з, з неї взялася в листопаді, вона мені ідеально просто пішла і дочиталася. Треба інколи проводити такі експерименти. Тож, друзі, а я думаю, в мене з цим влогмасом все. Я сподіваюся, як завжди, що вам було цікаво, щоб він вам сподобався, і ми з вами вже зовсім скоро зустрінемося у наступних влогмасах.